Отакий датчик температури новий купив. На два виходи. Буду ставити. Ось старий датчик. Він ще й движеться, цей корпус. Хоча не должен двигатися. Оця верхушечка крутиться, блін. А на новому не вращається. Це значить, звісно, вже він поганий. О, таке воно тут. Ось стоїть новий. Аж бризкало, як міняв. Открутив, а воно фонтаном антифріз як дав. Я бігом новий наживив. Я не думав, що буде бризкати. Трошки намочило. І уровень трошки впав. Аж датчик он видніється. Нічого, зараз доллю. Подивимося, чи робитиме, чи ні. Тестером заміряв, то напряження на новому більше. На цьому щось п'ятсот з гаком на старому показувало. А на тому тисячу, почти дві тисячі.